Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам завітати на гостину до морських жителів і познайомитися ближче з незвичайними мешканцями. А з ким саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє. Так, правильно, діти, черепаха.
Черепахи відносяться до тварин, які є найдавнішими жителями планети Земля. Вони довгожителі, живуть сто, а деякі і двісті п'ятдесят років. Черепахи живуть на всіх континентах Землі, крім Антарктиди. Будова тіла черепахи – це голова, шия, панцир, хвіст і кінцівки. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістатися до черепахи, яка сховалася. Панцир черепахи складається зі щитків, на яких утворюються річні кільця. За ними можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старше черепаха. А ще можна визначити за кольором панциря. Світлий панцир – молода черепаха. Чим темніше стає панцир, тим старше черепаха. Незважаючи на зовнішній вигляд, у черепах прекрасно розвинені нюх, зір, дотик і слух. Вони добре приручаються і живуть поряд з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні витягують шию, голову і прислухаються, а при різкому або гучному ховаються під панцир. Помилково думають, що черепахи дуже повільні тварини. Насправді це зовсім не так. Деякі черепахи здатні плавати з великою швидкістю, а на суші вони повільніше. Швидкість пересування черепахи залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Черепахи приносять користь тим, що знищують лічинки комарів та хворих риб. При всій своїй спритності у воді їм вдається спіймати лише хвору або поранену рибу. Але черепахи здатні голодувати тривалий час. Світ черепах надзвичайно різноманітний. Існують як наземні, так і водні черепахи.
Серед наземних черепах сама велика слонова. Болотна черепаха має найменші розміри. Червоновуха черепаха здатна змінювати забарвлення, підлаштовуючись під навколишнє середовище. Існують м'якотілі черепахи, які зовсім не мають панциря. А великі морські черепахи розуміють мову дельфінів. З давних давен черепаха символізувала мудрість, багатство і довголіття. Кожного року двадцять третього травня святкують Всесвітній день черепахи. Головна мета цього дня – привернути увагу до вимирання черепах через занадто близьке сусідство з людьми, допомогти цим дивним тваринам не зникнути з нашої планети. Ось такі дивовижні ці тварини-черепахи. Давайте збережемо їх на нашій землі.
Ось яка незвичайна тварина черепаха. І я пропоную вам сьогодні зліпити черепаху, але спочатку ми підготуємо наші пальчики. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, коза з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. А для роботи нам потрібно пластилін, стека, дощечка, вологі серветки. Починаємо працювати.
Ось яка гарна черепаха в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!